Отак, береш так. До побачення. Mount and Blade. Чого іменно ця часть? Вона, в принципі, старенька. Є поновіє, недавно, по-моєму, вийшла, або там год-два назад, не пам'ятаю. Ну, є посвіжеє, но я думаю, пізніше буде понятно, що іменно цю часть вибрав. Нажимаємо нова гра. Так, ласкаво просимо до гри. Українізатор я ще поставив, український перевод. Наскільки я знаю, він такий, типа, ну, я по-бистрому дивився обзор, в общем-то говоря, на цей перевод. Тут було написано, казали, що є якісь там недочоти мелкі в плані цього перевода. Ну, подивимося вже, як буде. Так, перш ніж розпочати, нам потрібно створити свого персонажа і брати рівень складності. Ну, легко. Важко не треба, бо важко це буде... Ну, я хочу пограти, а не сидіти із розплавленим стульцем. Так що так, щоб і не легко, щоб не чисто бігати, не рубати усіх як бур'яни палкою в дитинстві, а так. Ну, середньо поставимо вже, ладно. Так, оберіть стать. Чоловічий. Параметри вплине на вашого персонажа, просто наведіть курсор на так, окей. Ім'я герої. О, а як ми назвемося? А давайте. Підошва. <laughs> Хорошо. Так, що ми будемо качати? Значить, сила. Так, подивитися, що відбувається.
Welcome to With Fire and Sword. This is a short tutorial that will guide you through your first steps in the game.
Так, ласкаво просимо гру. Так, великі битви, невелике навчання. Ну, в общем-то, ходить в ВАСД.
Let's begin with the basics. Move your mouse. That's WASD.
Мені прийшлося по новій создати персонажа, там просто оця місія скіпнулася із-за, так сказати, технічних проблем.
Go to the ahead to proceed. Defend, knock it over.
Прийшлося пересоздати.
You can attack in 4 different directions.
Так, ця огорожа перегороджує шлях, зламайте її, щоб нанести удар.
Move the mouse up, down, left, or right while clicking the left mouse button to execute an attack.
Класні потрібний момент лівою кнопку миші, атакувати з чотирьох різних сторін. Хорошо.
Good. Now on to defending.
Так, до захисту поставити блок праву кнопку миші.
Defense is controlled by the right mouse button. To defend effectively with a weapon, wait for your opponent.
Найкраще після того, як противник почне атаку.
That guy ahead looks like he's up to no good.
Все, я поняв.
You'd better use your new skills to teach him a lesson. Excellent.
Ня.
Looks like there's more fighting to be had. That group of adventurers seems to be expecting company.
Складається враження, що он та група мандрівників чогось чекає. Розслаблятися рано. Ці покидьки можуть з'явитися звідки завгодно. Надо от гатить їх. Все. Жак де Клермон. Дякуємо за допомогу. В нинішні часи це зовсім не зайве. Це було честю для мене. Давай знайдемо коня і поїдемо звідси, поки не з'явилися ще бандити. Добро.
Добре, тепер треба розібратися з замком. Ось тримай старий пістоль, ця рухлядь від одного пострілу розвалиться.
Great!
В общем, ось отак.
Wait until the reticule is smallest, then fire away. Shoot the padlock to proceed. Grab yourself a horse and ride away with Montfort and his men.
Оп, сядьте на коня, слідуйте верхи за Монфором його людьми.
Get close enough to the horse until you see the word mount appear.
Підійдіть як можна ближче до коня.
Press F to mount up.
Осідлайте, натиснувши F.
To control your mount, use the W, A, S, and A and B will rein the horse left and right.
Використовуйте V, A, S, D. Щоб навчитись їздити на коні, потрібна деяка практика.
Riding requires some practice.
Пам'ятайте, що круті повороти буде легше перебороти, якщо трохи знизити швидкість.
Don't forget that it's easier to make tight turns if you slow down a bit. It's on the horizon.
Так, дивіться, що вороги, прийшла пора пустити в хід шпагу і пістоль.
Time to put your sword and pistol to use.
Ви можете перемикатися між різними видами зброї, використовувати коліщатко миші, тепер скажіть вперед, пробитися дорогу скрізь ворогів.
You can scroll up with the mouse wheel to switch between your weapons. Now, go ahead and fight your way out with fire and sword.
Окей, нам треба тепер просто порубати оцих хлопаків. Я там когось дожену. Живучі. Велике дякую, незнайомець. Тепер, я думаю, у тебе є до мене питання про ці чужі землі і суворі часи. Звичайно, я хотів би дізнатися багато чого. Так, перемігши останнього бандита, ви підходите до Монфора, щоб поговорити. А ну, здоров будь, моє ім'я Жак де Клермон, бачу, чоловік ти не лихий. Розсідлай коня і відпочинь біля багаття. Скоро вечеря буде готова. Як звати тебе? Моє ім'я Остап Підошва. Як тебе занесло в ці місця, пане, куди шлях тримаєш? Так, я з Лангедорських Клермонів. Ми ведемо родовід з часів знаменитого графа Хрестоносця Симона де Клермона. Але у мене, на відміну від блискучого предка, немає ні великих володінь, ні гучних титулів. Я служив у гвардії кардинала Мазаріні і був на хорошому рахунку, але якось здуру викликав на дуель якогось Д'Артаньяна, лейтенанта королівських мушкетерів. Знаючи про те, як я володію шпагою і пістолем, підступний гасконець вирішив не ризикувати і переконав королеву матір тому, що я готую замах на юного Людовика. Так що в ніч перед поєдинком мені довелося бігти з Парижа. Тепер я блукаю по Європі. Так, розкажи мені, пане, йдуть справи в цих землях. Тутешнє повітря просочене пороховим димом і чадом згарищ. Східна Європа на порозі Великої війни. Запорізькі козаки багато років воювали з польською шляхтою за свої вільності. Але були розбиті, і гетьман Богдан Хмельницький змушений був звернутися за допомогою до російського царя. Зовсім нещодавно в Переяславі відбулася рада козацьких старшин, де гетьман склав присягу Олексію Михайловичу. Тепер московський цар та військо Запорозьке готуються разом напасти на Річ Посполиту, а королівство Швеція і Кримське ханство чекають, чим закінчиться можлива війна. Ось і все, що мені відомо про тутешні справи. Якщо зустрінеш по дорозі військових людей, розпитай їх. Думаю, вони розкажуть тобі куди більше за мене. Розкажи мені про... Ого, Та ну, це тут багато. Ну давай про Запорізьке. Козаки б'ються за вольності і мріють створити власну державу на кшталт Речі Посполитої. Тільки шляхтою там будуть не католики-поляки, а православна козацька верхівка. Кілька років тому військо Запорозьке в кровопролитних боях домоглося часткової незалежності від польської корони, але тепер часи змінилися. Нині український гетьман пішов під руку московського царя і воює на його боці. Хорошо, так, розкажи, як тут все влаштовано. За тутешні землі б'ються шведи, поляки, росіяни та козаки, та й кримчани не проти відхопити свій шматок. Раджу тобі по містах поїздити, там можеш купити зброю і припаси, дізнатися останні новини. Правителі, володарі, міські голови та навіть старости в селах можуть дати тобі різні доручення. Моя тобі порада: не берись за те, що тобі не під силу. І ще не зрозумій мене неправильно, але по шинках теж ходити корисно. Там можеш зустріти корисних людей собі в супутники, вправних воїнів набрати в загін і навіть помірятися силою на гроші. Чим порадиш зайнятися в першу чергу? Неспокійні часи зараз, тому найманці особливо з тих, що понюхали пороху, тут на вагу золота. Раджу почати з дрібних доручень, заодно освоїшся, зрозумієш, як тут справи робляться, винищуй розбійників, виконуй найману працю. Обози супроводжувати або захищати кого, а там вже можеш завербуватися до одного з правителів, будеш утримувати платню, а то й володіння, яке отримаєш, будеш з нього дохід мати. Коли збереш навколо себе загін вірних бійців та репутацію собі заслужиш, тоді можеш брати в облогу фортеці, підтримувати претендентів на престол і навіть піднімати повстання. Ну що ж, радий був познайомитися, а тепер я продовжу шлях. Раджу тобі заглянути в Замощя і з'ясувати, як там йдуть справи, а звідти й до Смоленська рукою подати. От, ми і появились на карті. Літопис, окей. Музика мене оце, правда, підбісює. Так, поговорити зі старостою. Доброго дня, пане, вітаю в селі Замощя. Я тамтешній староста. Так, здоров будь, розкажи, так, які тут у вас справи творяться, розкажи мені. Чому ж розповім? Мене Михайлом величати, ми русини, але живемо під польською шляхтою. Мови звіщають, ніби російський цар хоче наші землі прийняти під свою руку і зібрався воювати з польським королем. Тепер він йде з військом на Смоленськ. Чув я, що неподалік стоїть козацький полковник Золотаренко із своїм військовим та набирає вірних людей у запорозьке військо. А чи немає у тебе для мене якоїсь справи, щоб і шаблею помахати, і славу здобути, та й гаманець наповнити не завадило б? А що ж, для хороброї людини завжди справа знайдеться. Віриш, немає шляхетські пани в очікуванні московитів сидять у своїх містах і фортецях, так бояться висунути носа за ворота. По дорогах бродять розбійники, подорожнім не дають проходу. Ми через них до ринку доїхати не можемо, та ще й воєвода смоленський податі з нас дере такі, що нам платити і нічим, скоро голодувати почнемо. Так, знайти і знищити розбійники, переконати воєводу податки знизити і...
Знайти, да, коротше, знайдемо розбійників, зараз розвалим. Да, знайдеш їх у лісі, відразу за селищем, ти вже здолай проклятих. Ми боргу не залишимося, ваш загін слабкий, візьміть цих двох добровольців з собою. Так, ще набираємо добровольців і газуємо. Так, він казав, єсть у нас Золотаренко некий, літопис, чи підожди, персонажі, во. Полковник, підданий правителя, так, гетьман, він є паном наступних поселень. Фортеця Ладижин. Фортеця Ладижин. Так, давайте попробуємо зараз оцих розбійників зараз вицепити десь. А їх ще знайти треба, правда? Розбійники з Замощя, о, це вони. Це що ще за нововведення? Давненько сюди важливих персон не забрідало. Чим зобов'язані, ваша світлість? Говориш ти надто складно, більшся так само добре. Я шукаю місцевих розбійників, і це не ви. Не розбійники, ми чесні лісові брати. Боремося з нуждою, як можемо. У багатих відбираємо, бідним роздаємо. Залишаємо собі дещицю за труди ратні. Добре, мені селяни оповідали, ніби ви у них останні копійки відбираєте. Не дуже благородно, по-моєму. Вони мене попросили припинити ці неподобства. Цікава справа коїться. Якийсь нікому невідомий перехожий взявся на нас наклеп заводити. Ну що, хлопці, давно ми ножиками не махали. Гайда перевіримо, якого кольору кров у шляхетних панів. Бий його. Так, на шляху 7 розбійників. Let's go, бить кабіни. Ну зараз, якщо вони без стрілкового оружия, то вони швидко відлетять. Отак, береш так. До побачення. О, вони з ружами теж. Ой, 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 ой. Все, завалили. Продовжити подорож. Так, о, костюмчики. Оці костюмчики ми забираємо. І, кстати, що в нас там? 2 до захисту. А тут 1-1. Ну, от, все. Завдання виконано. А нам треба йти забирати його чи ні? А, ну я думаю, да. Щас підемо тоді. Так, поговорити мені дещо потрібно, я з приводу розбійників. З розбійниками покінчено, очі, більше вони вам докучати не будуть. Ти не забув свою обіцянку? Не забув, як можна, всі візьми ці припаси, вони знадобляться твоїй дорозі. Дякую тобі за неоцінну допомогу. Чим можу зарадити? Так, тут є в селищі хлопці, які б ризикнули пошукати вдачі на війні. Так, це екран торгівлі, ну тут уже все понятно, в принципі. Так, рослинне масло, у них 410 талерів, а ми можемо, в принципі, продати оцю всю ненужну фіговіну одноручно, одноручно. Коротше, продаємо це все. Готово. Так, вообще, нам треба знайти літопис, де персонажі ці. Полковника цього Золотаренка. Він є паном фортеці Ладижин.
Летимо в Ладижин і будемо, ну, якщо правильно сказав той чувак, що він набирає там якихось, типа, добровольців, якраз вступимо, будемо за Січ махатися. І по дорозі нам треба пособирати ще цих, думаю, добровольців. Табір найманців. В принципі, можемо там ще подивитися. Чи ні? Ми зараз і так з грошами біда. А що у нас, кстати говоря, зробити крок, почекати. Завдання майно. Ні, піжди персонаж. Ні, піжди загін. О, а, у нас може 55 бути. Ну, поки що до нас не особо хотять присоединяться, так сказати. Я думаю, треба спочатку якісь заслуги зробити, або якимось там популярним стати більш-менш. Так, ось ми перебігаємо в Ладижин, просити в'їхати в фортецю, попросити. О, ось все, є, продовжить. Так, здорові будьте, брати козаки, куди шлях тримаєте? Тобі не хворіти подорожні, я полковник Золотаренко, веду козаків за наказом гетьмана в поміч московському царю. Значить, правда кажуть, ніби козаки і московити об'єдналися проти польського короля. Правда, це ж як кажуть, гуртом і батька бити легше, тому наш славетний гетьман Богдан Хмельницький і вдарив по руках з московським царем. Будемо загальним кошем проклятих ляхів бити. За наказом гетьмана мій полк разом з стрілецькими воєводами повинен брати Полоцьк. Та тільки крім ляхів три риса їм у печінку. У нас тепер новий ворог з'явився, кримський хан. А кримський хан тут при чому? Де Крим, а де Смоленськ? Та я бачу, ти в тутешніх справах не уявляєш. Ханові не потрібні сильні сусіди, Україна та Московія. Ось він і підсилає до Литви своїх диверсантів, щоб дізнатися, хто візьме верх і до кого потім перекинутися. А ви що, бачили тут татарських диверсантів? Бачили, а як же? Піймали одного, багато важливо, розповів бусурман. Потрібним нам тепер вірний чоловік. Треба на Січ доставити бусурмана і грамотку про те, що цей вивідав, розповів. Не візьмешся, друже? Давайте, а можна, та боюся, поодинці не поодужаю. Що вірно, то вірно, справа небезпечна, дорога далека, але якщо вирішиш їхати, то я дам тобі грошей на дорогу та пару добрих козаків. Що ж, полковник, тоді вирушаю на Січ, де бусурман твій. Зараз приведуть, не підведи Остап Підошва, якщо січовики вже тебе нагородять по-козацьки. І ще, не думай по дорозі з бусурманом говорити, підступний як чорт, кого хоче заплутає та з пантелику зіб'є. Хорошо, у нас задання ставити татарина на Січ.
Так, ви не встигли підійти до козаків, як бранець спробував заговорити з вами, поговорити з татарином. Шановний, послухай мене заради Аллаха. Чого тобі? Розв'яжи мені руки та дай води, я не втечу, обіцяю. Та да. Сиди мовчки, ще один звук, і я не подивлюся на наказ Золотаренко, сам тобі голову знесу. Не ображайся, шановний, дай мені хоч пару слів сказати тобі віч на віч. Це дуже важливо. Ну що там у тебе, розповідай швидше. Я помітив, що ти не дуже розбираєшся в тутешніх справах. Хочу запевнити тебе в ім'я Аллаха, милостивого і милосердного, що ми, кримські піддані ясновельможого хана, нікого не зраджували і ні на кого не збираємося нападати. Чи скажи, що це козаки вас зрадили? Воістину так, пане, козаки побратилися з нашим головним ворогом, московським царем. Після того, як вони розправляються з Річчю Посполитою, повернуть свої війська в бік Бахчисарая і підуть на нас війною. Що ти взяв? Прикинувшись купцем, я привів обоз в Брянськ. Там шинку підкупив посла, який віз лист від Хмельницького до царя. В цьому листі було сказано, що задумали козаки з московитами. Лист у тебе з собою, я зробив в нього точний список, ось почитай. Цікаві речі тут написано, а потім твоя величність цар зберемося і підемо на Крим. Ти забирай собі Бахчисарай, Кафу та Азов, а мені віддай Акерман і Сугдею. Татар повоюємо, а потім вже і Стамбул до султана турецького гості з'явили. Гарно написано, та тільки віри тобі особливої немає. Якби ця грамота з печаткою самого гетьмана, інша справа. А так, може, ти все сам видумав. Повір мені, Остап Підошва, ей, клянуся Аллахом, це правда. Відпусти мене на волю, а краще доставити в Перекоп. Мурза тебе щедро нагородить, а козакам не вір, вони обдурять тебе. А відпущу я його на всі чотири сторони і гріха подалі. Відвезу татарина в Перекоп, гроші мені зараз ой як потрібні. Не вірите. Гей, козаки, а ну дайте цьому нехриста батогів. Зв'яжіть міцніше та суньте в рот шматок сала, <laughs> щоб він своїм поганим язиком чорних промов не розводив. Шматом сала у роті татарин не боляче говорить. Продовжити.